Ми дуже хотіли познайомитися із Мирославом Антоновичем Чепкою. Нас дуже зб- збудоражила та історія, коли він допомагав переселенцям. І коли Marina Aldon виставила е, цей матеріал, ми побачили, що людина перша відгукнулася, привезла їм дрова, допомагає. І ми підключились також. Збирали теж і продукти, і одежу, їздили туди, як могли. І зробили теж захід. У нас за, прошл... за цей рік п'ятнадцять заходів. Один із них – це іменно переселенці. І ми хочемо вам на, по- на подяку, на те, щоб ви згадували, оце цей захід. Ми його підготували.
Дякую, дякую, дякую.
Я думаю, що вам буде дуже приємно, правда?
Дуже приємно, дуже приємно.
І ви його будете хранити. І взагалі ми хочемо дуже дружити з вами, тому що е, така ситуація, що ми ніхто, ми просто клуб «Родина».
Говоріть.
У нас нема ні спонсорів, у нас нема ні приміщень, у нас нічого немає. Але ми працюємо. А для чого ми працюємо? Тому що люди-переселенці, вони повинні не тільки переживати за щось, вони знають, що вони загубили багато чого, сім'ї розділилися зараз, це дві штучки ось кульочок.
Так, так, так.
От. А виходить так, що е, їм треба теж ж якось позабутися за це, якось трошки встрепенуться. І ми цим займаємося. Ми вам виклали повністю всі заходи п'ятнадцять, і ви подивитесь, як вони оформлені. Але, ну, чесно говоря, нам ніде збиратися. Оце ми в бібліотеку йдемо, ми в музеї були, ми в театрі такий концерт провели тридцятого числа. Ми всіх приглашали, у нас стільки було цих об'яв. І переживали, що там не буде людей, а там прийшло багато людей. Ми приглашали сім'ї загиблих воїнів, переселенців, із сел людей, везде наші афіші висіли. Нам дуже хотілося, щоб е, це все пройшло. Ну, на вищому рівні пройшло. Ми фотозону готували там. Ну, коротше говоря, ось ви підійдете і глянете, яку красу ми зробили.